Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
двадцять п'ять дронів та три ракети знищили наші оборонці неба цієї ночі. Про це повідомили у повітряних силах. Усього росіяни запустили по Україні двадцять шість безпілотників, а також крилаті ракети «Іскандер-К» та керовані ракети Х п'ятдесят дев'ять. Атакували її з Воронезької, Брянської та Курської областей, а також із тимчасово окупованої частини Запорізької області. Уночі вибухи пролунали у Тернополі. Росіяни ударили по промисловому об'єкту. На місці зайнялася пожежа, повідомили у Де Ес Ен Ес. На щастя, ніхто не постраждав. Місцева влада закликала людей міцно зачинити вікна через відчутний запах горілості.
Орієнтовно біля третьої години ночі ми отримали повідомлення про пожежу на одному із підприємств міста Тернополя. По прибуттю на місце пожежі було встановлено загорання внаслідок влучання ворожого предмету в один із ємкостей, де зберігалися пально-мастильні матеріали, внаслідок чого виникла пожежа. Для ліквідації цієї пожежі були залучені рятувальники Тернопільського гарнізону, а також з інших міст.
Росіяни атакували Київщину ракетами та дронами. Усі цілі знищили наші сили П П О. Унаслідок падіння уламків пошкоджені чотири приватні будинки та господарська будівля. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Також в одному із районів зайнялася трава. Попередньо люди не постраждали. І чотири людини дістали поранення через російську атаку по Херсонщині. Серед них одна дитина. Ворог поцілив в освітній заклад та житлові квартали. Пошкоджені сімнадцять приватних будинків. Про це зазначив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також загарбники пошкодили газопроводи, господарську споруду та автомобілі. А уночі сили П П О збили над областю два шахеди. Також наслідки нічної ворожої атаки зафіксували на Кіровоградщині. В Олександрійському районі через падіння уламків пошкоджені приватні будинки та автомобілі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На щастя, люди не постраждали. сорокасемирічний чоловік постраждав унаслідок нічного удару по Куп'янську. Зранку окупанти атакували Куп'янськ-Вузловий. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. Про це повідомляє очільник області Олег Синєгубов. Також росіяни обстріляли селище Борова. Там пошкоджені житлові будинки, люди не постраждали.
Одна людина постраждала унаслідок обстрілу Шалигінської громади на Сумщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також уночі росіяни вдарили ракетами по об'єктах енергетики у Глухівській громаді. Без світла залишилися сімдесят два населених пункти. Наразі енергетики працюють над відновленням постачання.